Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перш за все, щоб ви просто знали, я купляв і використовував переважно процесори конкурента Intel і буду робити це ще досить довго. Я не фанат Intel і вважаю абсолютним непотребом цілі покоління цієї компанії. Тому уявіть собі, наскільки Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K вийшов топовим, щоб я щиро зняв перед компанією свого уявного капелюха. Одразу ж дякую компанії Asus, а також магазинам PixoPhone і SoundMag за допомогу у створенні даного відео. Цей матеріал затримався на півроку по очевидним причинам, тому актуальність його під великим питанням. Була б. Насправді ні, бо враховуючи, що вихід тринадцятого покоління Intel сильно знизить ціну на дванадцяте, а дванадцяте абсолютно топове саме по собі, цю крихітку ви зможете придбати ще дешевше. І власне вона того варта. Це найпотужніший мейнстрімний процесор для ігор і один з найкращих для роботи. Наголошую, я не кажу найкращий, бо є у нього два моменти, про них буде у кінці. Але для початку Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K важливий не просто як неймовірне серце для гіперпотужної геймерської і не тільки машини, але і доказ того, що концепт Little Big на машинах архітектури ікс шістдесят чотири це не казка і не фейк, а майбутнє. І абсолютне фіаско з Лейкфілдами на це майбутнє не вплинуло абсолютно ніяк. Власне, у цьому і фокус, бо дванадцяте покоління Intel, за винятком молодших моделей, і на десктопах, і на П К має так звані P-ядра та I-ядра, Power і Efficiency. Вважайте два процесора в одному. Перший Power з надсучасною архітектурою, значно потужнішою за десяте і одинадцяте покоління, високочастотний, по два потока на ядро і в іграх просто рве. І власне так, Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K потужніший за A M D Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс в іграх саме за рахунок P-ядер, а у багатопотокових завданнях має перевагу власне за рахунок потоків.
Бо другий процесор у дуплеті на малопотужних ядрах рівня десь Haswell Skylake, тобто п'яте, шосте, сьоме покоління, на приблизно тих же занижених частотах, але без мультипотоку. Тобто просто низькочастотні е, ядра досить застарілої технології. І завдяки правильному балансуванню оптимізації на Windows одинадцять важкі задачі можуть виконуватись на P-ядрах, а легкі фонові на І-ядрах. І такий ось підхід дасть значно більш ефективний розподіл енергії та й в цілому занижений ваттаж процесора. У теорії. У майбутньому. Але не зараз. Не сьогодні. Бо у стрес-тесті на усі ядра, помірному стрес-тесті, без там додаткових ей ві іксів і так далі, Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K жере під триста бісових ватт і тротлить на усіх системах охолодження, що у мене були на час тестування. Тобто, горизонтальна башня Be Quiet Dark Rock T F два, водянка на три секції Be Quiet Shadow Loop триста шістдесят, а взагалі посрати. В іграх ситуація краща температурно, але не дай боженька вам його порівняти з тим же п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс, де ті ж самі шістнадцять ядер, бо різниця у ваттажі під сто ватт, а у температурі близько п'ятдесят відсотків. Повторюю, Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K гріється на п'ятдесят відсотків сильніше, ніж ей ем ді Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс. І здавалося б, ну і добре, ну і хай буде. Я просто занижу або зафіксую частоти, щоб проц не жер бісові триста ватт в одне рило, видаючи турбо до п'яти і п'яти гігагерц. Просто занижу частоти. А не можна. Ну, точніше, можна у теорії, але там чагарі. Тобто це не просто зайти в BIOS і за три хвилини вже все зроблено, як було і з усіма іншими процесорами до цього покоління. Ні, там жепся. Коли я намагався зробити це під, власне, тест охолодження, я не зміг цього зробити взагалі. Це типа пояснюється тим, що Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K складається, власне, з двох процесорів, котрі між собою майже незалежні. Але я цей аргумент ну не приймаю. Процесор – це процесор. Частота – це частота. Математика – це математика. І це не проблема материнської плати, бо Asus R O G Z шістсот дев'яносто Maximus Hero – це був ідеальний варіант для тесту. Мамка флагманська, плюс оперативка від Asus, тестована Asus, а ще ж була ді ді ар п'ять від Kingston. І на материнках від інших виробників такі ж самі чагарі лайна.
Ну не можна нормально це зробити, ну не можна. Іначе цього мало, але ні. У стрес-тесті система вела себе абсолютно дико. Процесор гасав частотами як дурний, тротлив коли хотів, а коли не хотів, жер сімдесят ват. сімдесят ват замість двохсот сімдесяти. І це все у стрес-тесті, коли він мав жерти двісті сімдесят в одне рило постійно і без зупину. Ну тобто стабільність такої системи під великим запитанням. Власне, Adobe Photoshop у деяких тестерів процесорів відмовився працювати стабільно. Тести у цій програмі цього процесора просто не усюди є, бо <laughs> процесор відмовлявся там працювати. Програма вилітала. Конкретно на дванадцятому поколінні. І коли я шукав додаткову інформацію, я зрозумів, що вилітав іще й Lightroom. Тому, власне, якщо вам важливе саме питання стабільності, то будь-які рухи у напрямі Little Big я рекомендую робити виключно через два-три роки. Ну або хоча б з тринадцятого покоління. дванадцяте краще пропустити. Або вибрати молодші моделі, де або потужні ядра, або маломощні. М? Ну, тобто Core i три або Core i п'ять, але не Core i сім і Core i дев'ять, бо оптимізації заліза і програм не буде у перфекто стані ще досить довго. Ну і, власне, в плані енергоефективності також, бо знову ж таки вісім плюс вісім ядер Alder Lake зжерли більше, ніж шістнадцять ядер Zen три. І це все треба охолоджувати, зрозумійте мене, усі ці двісті шістдесят ват енергії треба якось розсіювати. Власне, тому, саме по цій причині я не дуже рекомендую Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K усюди, за виключенням абсолютно єдинорогових ігрових систем, де буде супер охолодження. Просто візьміть ей ем ді Ryzen п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс, зафіксуйте частоту на чотири тисячі шістсот мегагерц на воді Arctic Freezer два чотириста двадцять і буде вам щастя. Хоча б паритись щодо оптимізації не будете. Якщо вам хочеться Intel, але на погратись, то, власне, Intel Core i п'ять дванадцять шістсот K я рекомендую спокійно і поперед навіть Ryzen п'ять. Core i п'ять це зараз найкращий ігровий процесор. Але не Core i дев'ять і навіть не Core i сім. Та, власне, навіть Core i три дванадцять триста F я можу спокійно рекомендувати, бо він по продуктивності в іграх як десять дев'ятсот K виходить.
Я навіть не жартую. Тому Alder Lake у цілому і Core i9 дванадцять дев'ятсот K, зокрема, це неймовірний крок вперед для Intel. І доказ того, що конкуренція Лізи Су і Пета Гелсінгера буде видовищем, котре вам не захочеться пропустити. І це вже точно буде не перевод піску. Як не дивно, Intel за це варто хвалити. І я буду хвалити, бо далі буде тільки краще. Я в це вірю. І вам рекомендую. Знято. Я не знаю, чому я на мікрофон по- показав. А я знаю, чому я на мікрофон показав, бо я дякую київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот, котрий коштує дванадцять тисяч гривень. Дякую. Дуже дякую. Ну а ви напишіть у коментарях, який наступний процесор буде у вас. Неважливо, на десктопах чи у ноутбуках. Від якої компанії ви собі хочете процесор. Неважлива ціна, просто навіть модель не важлива, просто компанія. Пишіть, не соромтесь. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, а це нам завжди, в принципі, але зараз, конкретно зараз, неймовірно важливо. З вами були Денис Зайченко і канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям і бувайте здорові!